Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Командира Дикого поля кинули за ґрати за сфальсифікованою справою. Скільки ще ці правоохоронні мерзотники будуть над нами знущатися, пишуть офіцери, виконують накази Банкової. Зрадники, які ведуть цю ганебну справу, Власова Ю Ю, продажна суддя, Зубков О О, продажний прокурор, Григоренко Г Є, продажний слідчий від С Б О. А ось що говорить сам Туман з салу суду.
Е, В яких умовах ви утримуєтеся?
На сьогоднішній день задовільно.
Задовільно?
Дякую, да, ваша честь.
Е, Від вас е, особисто ви не звертались з заявами будь-якими питань е, з приводу утримання?
Ваша честь, я ж розумів, що це уработка.
Що, що?
Ну, уработка, так.
Уработка? Що це таке?
Да, уработка. Ну, коли тримають, мене єдиного військовослужбовця тримали, діючого військовослужбовця на спецпосту з пожиттєво засудженими, е, сталими рецидивістами, без води і світла. Світло було, це був ліхтарик над дверима, так звана контрольна, контрольний ліхтарик у такого світла. Він був. Але я є інвалідом після численних контузій, ну, багато не, не маю, не маю зору, тому це, ну, це, це катування було. Чому я не звертався, я розумів, чиї це замовлення, що це, навіщо це. І я це пояснив суду. Кричати немає сенсу. Має сенс розібратись, тому що влада ця не вічна. І пан прокурор вже готується зайняти моє місце. Сподіваюся, що ваша честь, ви приймете рішення обдумане. Дякую.
І ще одне питання. Е, Скажіть, будь ласка, ви потребуєте наразі е, м, медикаментозного лікування безперервного, постійного?
Постійно, ваша честь, постійно.
Скажіть, ви отримуєте медичну допомогу?
Не отримав. Не отримав.
Не отримуєте взагалі?
<clears throat> Мої співкамерники по багато місяців чекають на лікаря.
Бабулька, котра приходить вже поважного віку, їй там, мабуть, за сі- за сімдесят років, каже одне слово: "Ви покидьки". Ніхто нічого не отримає. Мої співкамерники, повторюсь, е, не отримують ніякого лікування, ніякі заяви е, ніхто не звертає уваги. Тому я не звертаюсь, бачучи на яка ціль цього звертання, не бачу сенсу.
Схоже, творять із Червінським, а один із свідків по його справі таємниче загинув в камері СІЗО. Блогер Масон Лемберг пише наступне. Ото прочитав чергові новини і задумався над тим, чи як далеко б ми вже були, якби не було цього цирку уродів, якби офіцери не боялися, що їх посадять в тюрму за надто велику ініціативу у знищенні окупантів, і вони будуть сидіти там без права застави, як Червінський, поки суспільство робить вигляд, що не бачить. Якби цирк уродів не знищував військове виробництво руками відвертих тварин, не вривався на підприємства, що виробляють зброю, не фоткав там документацію, не вилучав клістрони, не проводив аудити через кошторисний прибуток, зупиняючи роботу і так далі, щоб просто люди, які виробляють зброю для армії, не боялися щось робити, не переживали, що завтра до них прийдуть виродки і посадять їх в тюрму. Якби попукані клоуни замість світіння їбалами в телевізорах і прогнозів про рак Путіна займалися зрадниками хоча б на рівні звільнення території, і тоді б не було трагедії з п'ятдесятьма двома жертвами в сільському кафе. І це тільки маленький шматочок про те, як цирк уродів впливає на життя людей, знищення ворогів і так далі. А є ще фінансова складова з ігровими установками в літаках, телемарафони і фільмами про Поворознюка. Є ще корупційна, в рамках якої мільярдами крадуть на солдатських харчах. Є ще суспільна, а там повне розчарування і деградація. І можна багато про що тут говорити, але саме тут українці самі собі принесли таку ситуацію, коли замість того, щоб повірити в себе і в свої власні сили, якими ти дав звистити свинями з боліт, вони створили культ золотого теляти з того, хто нічого, крім горя, біди, сліз і крові цій країні не приносив, резюмує блогер. Українці ж в коментарях просять генерала Залужного втрутитися в ситуацію та направити в камеру хоча б нормальних лікарів, які оглянуть Червінського. Ситуація надкритична, аби вони ще свідка головного не прибрали таким чином. До слова, розвідник Червінський у суді сказав, що слуги перед вторгненням Р Ф перекинули великі гроші українських банків за кордон, багатомільйонні суми. Вони всі, підкреслюю, всі з влади Зеленського знали про напад Р Ф, готувалися самі, готували для здачі України, а людям брехали про шашлики. За слуги московського народу суду до Романа Червінського приїхала швидка допомога. В нього загострилися хронічні хвороби, неврологія. Офіцера Червінський не належить до тих, хто симулює чи б'є на жалість, і якщо йому стало зле, то значить стан його здоров'я викликає серйозні занепокоєння. Роман Червінський має право на нормальну медичну допомогу.
Європейська солідарність готова взяти пана Романа на поруки. Ми просимо в суду про зміну запобіжного заходу і можливість надати офіцеру якісне лікування. Інакше це вже виглядає як тортури над українським військовим, свідка якого хочуть прибрати прямо в камері. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.